Який шлях проходить білизна для того, щоб стати білизною, для того, щоб з'явитись на світ?
Угу. Ідея, ескіз, передача ескізу до нашого конструктора. Він створює лекала. Далі ми тут відшиваємо тестові зразки, вносимо правки. Інколи буває це навіть от до п'яти правок на одні труси один ліф. Е, і далі після затвердження ми вже відшиваємо тираж.
Тестові зразки відшиваєте тут, а далі?
Так, так. Е, Інколи буває, якщо це невеликі тиражі, ми відшиваємо в нашому цеху. Далі вже більші тиражі ми відшиваємо в наших партнерів на великих фабриках.
А, да. А з чого, з чого, з якого матеріалу ваша білизна? Бо вона дуже м'яка, дуже приємна, неймовірна.
Е, так. Е, у нас білизна з органічної бавовни, як, наприклад, ці ліфи. Е, це бавовна, в якій не задіяні при вирощуванні пестициди.
Так.
Вона не шкодить довкіллю і вона абсолютно безпечна для шкіри. Е, і також ми ще використовуємо мадал дуже багато. Це е, матеріал з деревної целюлози. Він також дуже м'який і приємний до тіла.
А це те, з чого е, зроблені ваші боді, ці, да? О, мої улюблені, я їх обожнюю просто.
Так, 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 так. <laughs> Так.